Отримала запрошення для Данила в Палац культури на виставу, присвячену новорічним святам. Ми наразі святкуємо Різдво двадцять п'ятого грудня, це по новому григоріанському календарю, замість старого юліанського сьомого січня. А свято Святого Миколая відзначаємо шостого грудня замість дев'ятнадцятого, як раніше. Я вже до цього звикла. Звісно, подарунки даруємо один раз, стіл накриваємо один раз, але вітаємо один одного двічі. Ми живемо у суспільстві, де відбувається саме так. То й до цих змін якось звикаєш, прилаштовуєшся. Головне залишатися людиною, з повагою до інших, з любов'ю в серці, без агресії, заздрості і не забувати про ці прості відомі нам заповіді. А зараз давайте з вами подивимось фрагмент з виступу, котрий нам дуже сподобався. Всі учасники дуже старалися зробити чарівну новорічну казку. А як відомо, кожна доросла людина на якусь частинку залишається дитиною, тому мені завжди такі вистави були до вподоби.
Принесло. Радість принесло! Така багата і розкішна, вся в золотому убранні, мов журавлина пісня ніжна, лиш очі журні і сумні, поважно й гордо поклучає, і знов настане щастя мить, життю і розуму навчає, щоб не проспав навічно в сні. Пара-па-па-пара-па.
Добрий світ прийшла, нещастя принесла, і знають всі, що зло це наше ремесло.
Мабуть, мабуть. Оплески, дай, оплески, давай. Чого ти сумний?
Ну чесно, мені даже свічки до пуха.
Мені
Дорогі мої зірочки, нині в нас велике свято, адже саме сьогодні на нашому небі запалає наша нова новорічна зіронька. Її чарівне світло сповнене любов'ю та радістю нового життя. Тож давайте будемо веселитися і готуватися до сходження новорічної зіроньки.
Добре, місяцю ясний, я дуже радію, що сьогодні засяю на небосхилі. А ти якийсь дуже серйозний.
Дуже гарна сукня, да?
Уже ж не вперше тобі новорічну зіроньку засвічувати, а ти хвилюєшся.
Ну а як мені не хвилюватися? Адже твоя поява радість для усього світу, і вона має бути ідеальною. А якщо щось станеться?
Ну що може статися? Подивись, яке у нас гарне свято. Я зрозуміла, що Це неправильно! Ялинка має залишитися в лісі.
Не дозволю наше свято змарнувати, нумо ялинку захищати, дітей від пітьми визволяти.
Добро и зло, что ли?
Да-да.
Ніч, новорічну ніч, все живе і радіє. Ніч, новорічну ніч, все про щастя мріє, про радісне життя, радість докорінню, про світле майбуття і любов всесвітню. Яскрава зіронька, яскрава зіронька, зіронька яскрава, яскрава зіронька, яскрава зіронька, бажана й довгождана, яскрава зіронька, яскрава зіронька, засвітилась знов. Яскрава зіронька, яскрава зіронька, нове життя і любов. Яскрава зіронька, яскрава зіронька, засвітилась знов. Яскрава зіронька, яскрава зіронька, нове життя і любов.
Я прийшла до вас із радісною новиною. Сповіщаю вам про те, що з цієї миті все зле втрачає свою силу, а панує тільки добро. Зараз ви можете задумати ваше найзаповітніше бажання, а я зроблю так, щоб воно Здійснилося. Сповіщаю радість для усіх. Усі задумали. А ви задумали?
Так!
Хай здійсняться!
Раз и в кармане такой.
Дякую.
И штаны порвались.
Дякую усім за те, що врятували мені життя.
Да не дай бог с ним, да, хай рвутся.
Але що ж зі злюками робити будемо?
Потом будешь без штанин.
Ми не знали, що це погано рубати ялиночку в лісі.
Звісно, вам пробачаю, але я мала на увазі ось цих злюк. З цими що робити будемо?
А може, діти нам в цьому допоможуть? Підкажіть, любі, що нам з ними робити?
Зажигай, зажигайте их.
Вигнати?
Зажигайте!
Виганяємо!
А тепер у нашому лісі буде справжнє свято!
Главное, чтоб конец, хоть себе сделать.
Веселий сьогодні цілий світ, Боже, мить бажана ця настала, світлі лиходії зла і тьми, бо яскраво зірка запалала, палай яскраво, зірко, палай, в серцях надію й віру вселяй, усіх на цілім світі єднай, палай яскраво, зірко, палай, довелось немало нам пройти, перешкоди всякі подолати, щоб зоря життя могла зійти і яскравим світлом запалати. Палай яскраво, зірко, палай, в серцях надію й віру вселяй, усіх на цілім світі єднай, палай яскраво, зірко, палай.
Дякуємо, дякуємо, наші любі глядачі. Чи сподобалась вам сьогоднішня казка? Ви, напевно, переконалися, що потрібно творити якнайбільше добра. І добро завжди переможе зло. Так чи ні? Та давайте ще раз щиро подякуємо нашим юним артистам зразковій вокальній студії «Зернятко», зразковому ансамблю сучасного танцю «Антарес». І найбільше ми хочемо подякувати нашим Збройним силам України, що мають чудову нагоду творити і бути сьогодні разом. Ви з нами, а ми з вами. Так чи ні?
Дякуємо.
Давайте подякуємо нашим Збройним силам України. Ну а сьогоднішню музичну виставу для вас підготували хореографія Вікторія Лех, аранжування музичних творів Ігор Панасович, музичне оформлення вистави заслужена артистка України Алла Опейда, режисерка нашої музичної вистави Алла Доманська. Дякуємо, що сьогодні були разом з вами, а ви з нами. І тому я хочу Привітати усіх з різдвяно-новорічними святами. Сил вам, снаги, здоров'я, навчатися, творити, плекати, перемагати і буде. Я думаю, що обов'язково перемога буде за нами. Ви отримали подарунки? Так, сьогодні і наші артисти юні теж отримують подарунки від Луцького міського голови Ігоря Поліщука. Заслужили вони чи ні? Так. Тому, що ж, прийшов час прощатися. До нових зустрічей! Приходьте до нас у гості!
Елки палец и Мария.